Друзі, вітаю! Російські потвори завдали ударів по Харкову, по цивільній інфраструктурі, по епіцентру, причому тій його частині, де загалом продають квіти, насіння та рослини. От є загиблі, є 24 постраждалих, але це перші цифри від мера і від керівника військово-цивільної адміністрації. Просто не вистачає слів, наскільки паскудна ця нація, яка б'є по супермаркету, де знаходяться вільні цивільні люди. Давайте це проаналізуємо. Є заява Сікорського про реакцію Сполучених Штатів на ядерні випробування Росії і, власне, щодо їхніх заморожених активів. Що просто ця харківська трагедія стала тією крапкою, щоб після неї дозволили бити по території Росії, закрили частину нашого повітряного простору якраз таки натівською технікою, навіть з їхньої сторони, ну і допомогли нам витіснити цих покидьків за кордони нашої країни. Друзі, зробіть, будь ласка, донат на дрон «Vampire», який поїде на Авдіївський напрямок. Ми з вами ще потім окремо поговоримо, як допомогти харківським бізнесам, а зараз дрон «Vampire», щоб він уже швидше поїхав. Потім придумаємо ще окрему історію для Харкова. Власне, росіяни поцілили сьогодні по будівельному гіпермаркету в спальному районі, 2 загиблих, 24 постраждалих. Терехов одразу повідомив про вибухи в місті, згодом повідомив про приліт. Попередньо приліт у спальному районі, щільна цивільна забудова, інформація щодо постраждалих руйнувань уточнюється, ну але ми вже з вами знаємо, що 2 на смерті, 24 поранені, але, повторюсь, ще ця інформація буде, на жаль, на превеликий жаль, зростати. Синєгубов зі своєї сторони написав, що окупанти вдарили по цивільній торговельній інфраструктурі, виникла пожежа, кількість постраждалих встановлюється. Росія б'є насправді там, де знаходяться мирні жителі, Росія б'є туди, де знаходяться беззахисні люди. І тут повинен почути Україну Захід, коли ми просимо 7 Петріотс для Харківщини, значить треба дати 7 Петріотс для Харківщини, а не просто грати дурня і починати нам розповідати, що це можливо, те неможливо, тут ми знаємо, а тут не знаємо. Далі Терехов додав, маємо велику кількість людей, зниклих безвісті, багато поранених, судячи зі всього, удар носився саме по торгівельному центру, де знаходилось багато людей. Ну, це якраз таки фашистський стиль росіян, і Терехов говорить, що це чистий тероризм. Губернатор говорить, 2 російських каби влучили в будівельний гіпермаркет. Оновленими даними, двоє людей загинуло, виникла пожежа, 15 тисяч квадратних метрів сама пожежа. Потім Синегубов вже відкоректував інформацію, ту, яку ми вже з вами знаємо.
Ось така історія із Харкова. Харків б'ють, і тут треба і давати Україні Петріотс, і давати змогу бити по території Росії, бо російські війська біля нашого кордону сидять як на курорті. Ми не можемо відповідати їм взаємністю. Ось цією взаємністю треба бити, просто знищувати їх дотла. Тим часом глава МЗС Польщі Сікорський заявив про те, що Сполучені Штати знищать всі російські позиції і всю російську техніку на території України, якщо росіяни вирішать скористатися ядерною, тактичною ядерною зброєю. Якщо вони вирішать, що таким чином зможуть показати силу, то Сікорський транслює свої американські джерела, американці просто знищать будь-яку присутність Росії на нашій території. Ну і, власне, новина за сьогодні. Міністри фінансів G7 підтримали використання активів Російської Федерації для фінансування України. Ви знаєте, що міністри фінансів зустрічаються перед тим, як зустрічаються лідери, і напрацьовують проект рішення. Потім це рішення буде імплементовано лідерами. Лідери багато не думають, підписують те, що їм підготували технократи. То технократи сказали, треба використовувати. Обговорювали пропозицію Сполучених Штатів, яка була поширена напередодні зустрічі в італійському місті Стреза, видати Україні кредит у розмірі 50 мільярдів доларів, який буде погашений коштом прибутків від активів Російського центрального банку на суму близько 190 мільярдів євро. Міністри заявили, що вони досягнули прогресу в опрацюванні варіантів видання прибутків згідно з проектом комюніке. Вони додали, що лідери G7 будуть представлені варіанти того, як вибудувати кредит до саміту в червні. Також пообіцяли продовжувати тиснути на Китай, щоб той скоротив промислові субсидії, які, на їхню думку, витісняють західних конкурентів з бізнесу, і заявили, що реалізація найбільш значущої глобальної податкової угоди за більш ніж століття є головним пріоритетом. Ну а представник директора Світового банку сказав, що готовий взяти на себе управління передачі Україні цих великих грошей, 50 мільярдів нормально, пішли не по нижній планці, так, зараз ще лідери можуть переграти, але виглядає так, що 50 мільярдів євро зайде в Україну. Американці дали 60, зараз ще Байдена, це чистий проект Байдена, зараз дотискають решту і, бачите, буде 50 мільярдів доларів. Це потужні гроші, і якраз ці гроші будуть перетворені в зброю, соціальні виплати і будуть інвестовані в наших військових і в нашу обороноздатність. Друзі, ось така коротка інформація. Напишіть в коментарях просто слова підтримки нашим близьким і рідним харків'янам. Для нас це зараз всіх, для всієї країни дуже важливо. Харків сьогодні на передовій приймає ці удари, і дуже важливо, щоб світ почув і побачив, і, власне, зреагував передачею Україні можливостей бити з їхньої зброї по території Росії.
Ось така інформація. Зробіть, будь ласка, донат на дрон «Vampire» і підтримайте харків'ян. Бережіть себе. До зустрічі.